Дивитися чи реагувати надмірно на позицію тих чи інших сторін, а почати займатися собою. Це я знову повертаюся до тези про те, що Україна повинна мати дуже свою чітку стратегію і план, що робити із цими територіями. Це ключове. Наступне. Справді, конфлікт уже поступово входить у стадію або статус замороженого конфлікту, і є ризик дуже серйозний повторення досвіду Придністров'я. Це політика Російської Федерації спрямована на те, щоб на території колишнього СРСР формувати так звані джерела напруженості, які можуть вибухати чи розгоратися в залежності від політичної ситуації. Це і грузинська територія, це і, зрештою, конфлікт між Азербайджаном і Вірменією, де теж залучена, по суті, Російська Федерація, це і Придністров'я. Я все-таки бачу, що окрім того, що Україна має виконувати всі домовленості, і ми, на жаль, не маємо цього люксусу їх не виконувати, бо ми правова держава, і ми маємо саме такою себе поводити.
А Росія не має виконувати?
Росія теж має виконувати, але вона цього не робить.
А то ми постійно сьогодні говоримо, Україна виконувати має.
Але Давайте перестанемо зважати на Росію аж так, як ми це робимо зараз з вами. Росія заблокувала, по суті, ситуацію у Раді безпеки ООН. І ми, на жаль, нічого не зробимо для того, поки Росія є членом Ради безпеки, щоб подолати її право вето. Давайте не будемо себе задурювати чи жити ілюзіями, що ми зможемо поміняти. Так, Росія є серйозним і дуже впливовим політичним гравцем і намагається таким бути. Так, Путін робить все для того, щоб його боготворило своє власне населення, і він саме на це спрямовані всі його зусилля, на те, щоб укріпити свою владу всередині Росії. Давайте займатися собою. Давайте жити, на жаль, в тих умовах, давайте розвивати армію. Давайте посилювати армію. Я знову ж таки, я був і є прихильником використання хорватського досвіду і хорватського конфлікту чи конфлікту на території колишньої Югославії для того, щоб повернути ці території. Повірте, я, можливо, не так часто бував в Криму, як інші, але я часто бував на східних територіях. Мене болить, що ця територія відійшла просто так, тому що хтось захотів на неї накласти лапу.